Вітаю, друзі, на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми поговоримо про п'ятий закон фінансової грамотності. Уникай боргів, особливо споживчих. Чому це так важливо? Споживчі кредити, такі як на телефони, побутову техніку, не приносять жодного прибутку. Навпаки, забирають частину майбутніх твоїх доходів, створюють ілюзію доступності, але насправді ведуть до залежності та фінансової нестабільності. Кредит – це не рішення проблеми, всього лише відтермінування наслідків. Як потрібно діяти розумно? Перше. Брати кредит лише на щось необхідне – освіта, бізнес, житло. В жодному разі не для емоційних покупок. Друге. Завжди потрібно мати план повернення – скільки, коли, з яких грошей. Третє. Потрібно уникати миттєвих позик під високі відсотки. Вони можуть призвести до боргової ями. Четверте. Розраховуйся готівкою. Так ти краще усвідомлюєш цінність грошей. Пам'ятай, життя без боргів – це менше стресу та більше свободи.